Всім привіт! В нас сьогодні п'ятниця, саме тому на ваших екранах новинний дайджест із найактуальнішими подіями ігрової індустрії за останні 7 днів. В цьому випуску ви дізнаєтеся, як буде називатися новенька Mortal Kombat та ціни на неї. З'явився тизер довгоочікуваної Payday 3. Перші оцінки нової Зельди просто вражають та багато чого іншого. Тому сідайте зручніше, візьміть смаколиків, і ми будемо починати. Мене звати Олександр, і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Якщо детективних ігор вам завжди недостатньо і хочеться більше, то у мене для вас є нові пригоди Еркюля Пуаро у новій грі під назвою Agatha Christie Murder of the Orient Express. І так, це адаптація книги та фільму, але не засмучуйтеся, якщо ви знаєте, чим все закінчиться. Адже розробники запевнили, що гравці отримають доповнений сюжет із чимось новеньким та сюжетними твістами. Сподіваюся, вразити вони нас точно зможуть. Реліз запланований на четвертий квартал 2023 року. У 2024 році ми побачимо досить цікаву гру, і виглядає вона, варто зауважити, теж дуже цікаво. Зустрічайте Despelote – футбольну пригоду від першої особи. Причому мова йде не про професіоналів, а про звичайний дворовий футбол. Це тоді, коли ворота – це рюкзаки, а суддя – хлопець із старших класів, який у випадку чого може наваляти. Вам доведеться грати за восьмирічного хлопчика і перемагати інші команди. Виглядає все казково і чудово. Шкода, що чекати ще дуже довго. Багато користувацьких шутерів на ринку досить багато, і, чесно кажучи, гравці від них починають потроху втомлюватися. Тим не менш, 30 травня світ побачить Friends vs. Friends. І знаєте що? Гра доволі цікава, адже ви можете комбінувати свої здібності завдяки ось цим карткам, кожна з яких надає щось особливе. Будуть бафи, будуть дебафи і багато чого цікавого. Здається, що на нас буде очікувати майбутня кіберспортивна дисципліна, якщо, звісно, вдасться отримати величезну базу гравців. Трекманія, яка вже досить давно побачила світ, але виключно на ПК, а саме 1 липня 2020 року, тепер вирішила завітати і до консолей. Проїхатися на карколомних треках на неймовірній швидкості гравці зможуть 15 травня, вже досить скоро. Причому ці самі треки гравці зможуть створювати самостійно, і це круто. Гра буде цілком безкоштовна. До слова, якщо ви хочете грати у всі сучасні ігри на максимальних налаштуваннях графіки, то можете подивитися на магазин Телемарт, адже вони мають для вас серію Evolve. Це сучасні, дуже потужні ігрові ПК, які, що дуже важливо, мають адекватну та демократичну ціну. Тому, якщо розглядаєте новий комп'ютер, Evolve – чудовий вибір. Я особисто в них купляв собі ПК, на якому зараз монтую це відео, і залишився дуже задоволеним. Плюс вони можуть встановити вам нові комплектуючі до вашого пристрою, що теж дуже круто. Якщо що, посилання буде в описі. Позитивних відгуків дуже і дуже багато.
Світ побачила гра під назвою, якщо я правильно прочитаю, driftce, і це не просто звичайні перегони, вони орієнтуються саме на дрифт складову. Спочатку вам доведеться своє авто максимально затюнити, причому в усіх подробицях, а не тільки візуально, а згодом налаштувати його, по-перше, під свій стиль, а по-друге, під трек, який будете проходити. Фанатам автомобілів повинно сподобатися. У 2020 році світ побачила досить цікава та незвичайна ММО-гра про динозаврів під назвою Path of Titans. В ній вам доведеться взяти на себе роль одного з динозаврів і розпочати свою незабутню подорож разом із іншими гравцями. Нещодавно проєкт отримав оновлення під назвою Night Stalker, який додав до гри нові види динозаврів та нову небезпеку. Якщо ще не знайомі з проєктом, але шукаєте щось цікаве, Path of Titans може бути одним з варіантів. На Nintendo Switch з'явилася нова, крута, ексклюзивна гра. Це Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Чому я так кажу? Тому що, судячи з відгуків, гравці отримали шедевр, який будуть ще згадувати дуже багато років. На момент написання тексту середній бал на метакритиці 96, і це неймовірно круто. До слова, гра, яка також нещодавно вийшла на Switch, а саме Metroid Prime Remaster, теж отримала високі оцінки, а саме 94 бали. Стосовно Зельди, критики кажуть, що гра взяла усе найкраще з минулої частини і примножила, або знайшла варіанти все це поліпшити. Як зазначає один із співробітників GameStop, нова гра у франшизі Assassin's Creed, а саме Mirage, може побачити світ у серпні цього року. Він оприлюднив фотографію, на якій продемонстровані релізи майбутніх проєктів, і серед них є гра Юбіків і підпис «Серпень». Сам видавець поки що ніяких коментарів не дав, але багато хто вірить у досить швидкий реліз і вже готується надягнути на себе костюм асасина. Нова гра по зоряним війнам вже у розробці. І ця новина вас би не дуже сильно вразила, адже багато хто про це говорить, тим не менш. Цього разу ми можемо дочекатися саме стратегію у реальному часі, той жанр, який хочеться побачити у цій франшизі. Як зазначає один із журналістів, розробкою займеться невідома студія, і про що буде новий проєкт, невідомо. Але ми точно його побачимо вже досить скоро. Останнім часом дуже багато чуток, зливів та всього іншого стосуються майбутньої гри Mortal Kombat. Спочатку розробники показали годинник, на якому стрілка повинна дістатися 12, але переходить одразу до одиниці. Згодом величезна купа інсайдерів почала казати, що ми отримаємо не 12-ту частину серії, а саме її перезапуск. Багато хто не знає, як до цього відноситися. Можливо, розробники зробили так багато чого нового, що наступний проєкт заслуговує на повноцінний перезапуск серії. Подивимося. До слова, гра не вийде на минулому поколінні консолей. Буде три видання і ціни зараз перед вами. Але потрібно розуміти, що це поки не підтверджена інформація, як і назва гри Mortal Kombat 1. Чекаю вже на повноцінний анонс.
Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент та поліпшувати його. Дуже вам дякую. Також хочу подякувати нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваші внески та підтримка просто неймовірні. Щиро вам вдячний. Також, любий глядачу, якщо тобі сподобався контент на цьому каналі, можеш також його підтримати та стати спонсором. Але першочергово підтримуйте ЗСУ. А ми продовжуємо. Starbreeze зараз знаходяться в активній фазі роботи над Payday 3, і гравці завмерли в очікуванні. Але, на жаль, розробники досі не показали якогось геймплею проєкту, тільки тизери. На минулому тижні з'явився ще один, який мало про що говорить, тільки про те, що про гру не забули і надалі працюють над нею. Розробники починають залишати підказки стосовно релізу у другій частині гри. І, скоріше за все, рекламна кампанія Payday 3 розпочнеться влітку, а реліз потрібно буде чекати ближче до кінця 2023 року. З'явилися нові чутки та інсайдерська інформація стосовно цьогорічної Call of Duty. Раніше гравці думали, що це буде якась нова серія, але, як стало відомо, на нас очікуватиме саме Modern Warfare 3, і її розробкою будуть займатися хлопці та дівчата із Sledgehammer Games. І я навіть не знаю, стиль Infinity Ward впізнається і буде якось дві частини і третя, яка відрізняється. Хоча вже пройшло дуже багато років, і MW3 2010 року багатьма називається як улюблена в серії. Подивимося, що на нас буде чекати цього разу. Разом із третьою частиною гравці у Warzone 2 отримують і нову локацію. Open Beta Street Fighter 6 вже наближається. Вона відбудеться з 19 по 22 травня та відбудеться на всіх актуальних платформах, а саме Xbox Series, PS5 та ПК. І між ними буде крос-геймплей. Вам будуть доступні не всі персонажі, а тільки їх частина, але повноцінний геймплей ви вже зможете відчути. Якісь дивні події відбуваються. Valve продемонструвала світові свою нову розробку Counter-Strike 2 та надала доступ величезній кількості гравців. А ці самі гравці продовжують встановлювати рекорди одночасного онлайну в CSGO, начебто натякаючи, що старенька Go-версія має ще сили і чудово себе почуває. На минулому тижні був встановлений, як ви вже здогадалися, новий рекорд. Одночасно у грі знаходився 1 мільйон 818 тисяч людей, і це дуже багато. З'явився рейтинг ESRB для майбутньої Starfield, і він примудрився надати гравцям купу різноманітної інформації стосовно майбутнього проєкту від Bethesda. Так, стало відомо, що грати ми будемо за шахтаря, завдання якого збирати артефакти у різних куточках галактики. Дія буде відбуватися у відкритому світі, грати зможемо від першої та від третьої особи, та стандартний набір функцій від Bethesda – взаємодія, лазери, квести тощо. Плюсом до всього у нас буде <clears throat> ліжко з іншими персонажами.
30 травня 2023 року релізнеться ретро-футуристична пригодницька гра під назвою Return to Grace. Вам доведеться дізнатися, яким чином штучний інтелект був загублений на Юпітері, хто його там загубив і взагалі яка доля спіткала ШІ. Виглядає на цьому етапі досить непогано, цікаво і, що головне, цілісно. Вже незабаром зможемо дізнатися, яку історію нам приготували розробники. Давайте поговоримо про знижки. У Steam Anno 1800 віддають за 301 гривню, а Anno 2205 за 152 гривні. Call of Duty Modern Warfare коштує 659 гривень. Hitman World of Assassination можна додати до бібліотеки за 657 гривень. Stellaris віддають за 119 гривень. BattleTech коштує 119 гривень. Sleeping Dogs Definitive Edition віддають всього за 56 гривень. У PS Store Need for Speed Unbound можна придбати за 719 гривень, але тільки для PS5. Riders of Republic коштує 474 гривні. World Rally Championship можна придбати за 359 гривень. Ace Combat 7 Skies Unknown можна додати до бібліотеки за 279 гривень. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую за перегляд. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!